Просили зняти санкції з російського олігарха. Колишній голова адміністрації президента Порошенка Борис Ложкін, олігарх Борис Фуксман та рабин Дов Блайх просили в Еммануеля Макрона скасувати обмеження стосовно Моше Кантора. Мотивували це нібито вкладом росіян в розвиток єврейських громад. Лист, як з'ясувало ізраїльське видання «Хаарец», вони надіслали ще 11 серпня від імені однієї з українських єврейських організацій. Утім, якось коментувати своє звернення для ЗМІ підписанти не стали, як і те, що насправді спонукало їх захищати російського олігарха. Лист із проханням зняти санкції засудили в об'єднаній єврейській громаді України. Кажуть, підписанти листа таким зверненням ганьблять честь та гідність України, зокрема євреїв України. Мало того, автори навіть не живуть у нашій державі, а організація, якою прикривалися Ложкін та Фуксман, не здійснює реальної діяльності. Статки Кантора оцінюють у 12 із лишком мільярдів доларів. Він наближений до Путіна, володіє компанією «Акрон», одним із найбільших у світі виробників мінеральних добрив. Нині він перебуває під санкціями ЄС, Сполучених Штатів, Великої Британії та України. Кілька тижнів тому в Італії заарештували 11 вілл Кантора.